На заході України очікується сніг. Це, напевно, єдина частина України, де буде сніг сьогодні. Така типова зимова погода, максимальна температура повітря низька, зрозуміло, мінус сім, мінус дванадцять впродовж дня. На півночі буде ще холодніше, північ взагалі тривалий час, і ось нещодавно, і буде, за прогнозами, найхолоднішою частиною України. Сьогодні тут мінус дев'ять, мінус чотирнадцять навіть вдень, але без опадів. Ну і не забувайте, що на дорогах ожеледиця, звісно. На сході України температура повітря трохи вища, ніж на півночі, десь мінус шість, мінус дев'ять градусів максимально, без опадів. У центральній частині України очікується також погода, ну не скажу, що суха, але все ж опадів істотних тут не передбачається, на дорогах ожеледиця і максимальна температура повітря мінус вісім, мінус дванадцять градусів. На півдні України опадів також не передбачається, трохи вище, але все одно морозно, навіть мінус два, мінус п'ять градусів – це максимально, тобто це найвище, що очікується ось сьогодні на півдні. У Києві холодно, максимальна температура повітря десь мінус дванадцять градусів, але опадів у столиці сьогодні не буде. У Варшаві. У Варшаві підсипатиме снігом. Максимальна температура повітря також е, мінус п'ять градусів, тобто холодно і у Варшаві, е, і у Києві. Мороз, зима показують е, свій справжній характер. Е, Що найближчим часом? Найближчим часом в Україні е, ще потривають морози, і такі, ну, немаленькі, скажімо, але, звичайно, з коливаннями. Орієнтовно десь шістнадцятого-сімнадцятого січня в Україні очікується послаблення морозу, але це тимчасово, тому все ж треба бути готовими до тривалого холоду. Я думаю, що ми вже потихеньку адаптуємося. Українці народ винахідливий, всі мудро гріються.